Добрий ранок, друзі! У прошлому відео мене запитали, а де пересадка рослин. Я пересадку не показувала, показала тільки, як я вже готові пересадила рослини в горщиках. А зараз у мене осталося дві бігонії, які треба ще пересадити. Зараз буду, зараз трохи розкажу, як я це роблю. Тому що я не вмію знімати майстер-клас, це треба встановити камеру. Ну, я ще до такого, як кажуть, не дійшла. Оце дивіться, отака гарна бігонія з рожевим листям. Зараз вона ще не набрала дуже е, свій, кажу, колір, а буде багато сонця, вона стане більш яскравіша. Бігонії мають такі стовбурці. Це я вже, ну, як по своєму опиту знаю. Бачите, оці стовбурці. Оце я спеціально її викопала, тому що зараз все одно буду її пересаджувати. У мене в неї отаке коріння. Оце коріння, коріння, яке висить, я все буду підрізати ножицями. А ці стовбурці, друзі, можна усі нарізати отак от на череночки і поставити у воду. Треба, щоб оце листячко осталося на оцьому такому стовбурці. І з оцього стовбурця у воді підуть е, корені. Тільки стовбурці, щоб у воді не заглублені були, а тільки касалися води е, своїм краєм. Ну, я зараз цього робити не буду, тому що я хочу, щоб у мене кустик, бачите, вже пішли нові листочки. Хочу, щоб кустик був, був величенький такий. Тому я все це оставлю і трошечки треба заглубити, щоб оці її пагони коснулися землі. Оцей горщик для неї гарний, він маленький, бігонії, як і фіалки, вони не полюбляють великих горщиків. Тому вона тільки замінює їй землю і вона останеться у цьому горщику. Отака у мене буде на весну красуня. Дивіться, можна е, зробити черенки, але я не хочу. У мене така бігонія, я, ну, я не хочу їх дуже багато, а на продаж у мене є. А ось оця бігонія, бачите, ось, у неї буде такий м, темний лист, гарний, красивий, такий бархатний. Для неї горщик велик, ну, великий, тому я буду її пересаджувати у менший горщик. Коли великий горщик, підпріває земля, можна не вгадати з поливом, можна перезалити. Бігонії дуже бояться, коли їх перезаливають. І тому, бачите, ось я викопала її. Вона вже роз'єдналася на дві рослини. Ну, я буду їх садити разом, щоб кущик був, був великий. Бачите, цей горщик для неї великий. Тому я теж трошки підріжу ножицями коріння і буду пересаджувати її в менший горщик. Тоді вона більш швидше наростає. А так вона свої сили тратить на розвиток кореневої системи, поки заповнить оцей горщик.
Зараз, друзі, а, земля. Землю я беру, ну, беру для фіалок. Раніше, коли я гуляла по виставкам, я покупала там спеціальну землю, вона йде для бігоній, для фіалок. А зараз я беру землю или універсальну, или для фіалок, вона легше. І обов'язково додаю чуть-чуть туди кокосового волокна, я обожнюю його додати, земля становиться така пухка. І обов'язково агроперліт додаю. Також в цій землі я вирощую розсаду. Мені дуже подобається ця земля, вона легка, розсада дружно так проходить через цю землю, всходи такі дружні. Учора не вдержалася, купила собі герберу. У мене колись була гербера, це дуже-дуже давно мені подарували. І я не знала, от вона від, ну, квіточки збросила і все, стояв такий яскравий зелений кущ. Ну я не знала, що з нею робити. А <laughs> вчора випадково підслухала одну розмову. І я попросила пробачення і так втручилася в цю розмову. І мені жінка дуже так яскраво преподнесла оці, оцю квітку і розповіла про неї. Вона сказала мені, що вона вирощує ці гербери з сім'ян. Зараз у мене, кстати, така ціль знайти сімена гербери різних квітів. Вона каже, оця гербера, я висіваю її, вона квітне усе літо. Каже, одна квітка, ну, дві-три відцвіло, і вона заново набирає бутони. Дуже гарна рослина. Вона в неї вже десь три роки. Каже, на зиму заносю її додому, от, ну, в хату, і потім з весни починаю удобряти її і знову виносю її на веранду, на світло. Їй, ну, треба багато світла для того, щоб вона квітла більш. І потребує багато води. Вона дуже любить полив. Тобто земля, верхня частина землі, ну, не повинна пересихати. Тому, я думаю, я пересаджу її в більший горщик, а зверху замульчую чимось. Ну, чи кокосовим волокном, чи, мабуть, мабуть, ґрунтом з орхідей. Подивлюся. Ну, поки я її оприскала, і вона у мене приживається недільку, ну, до домашніх умов. Коли вона приживеться, так, тоді я її буду пересаджувати. Купила отаку зручну, зручну таку бризгалку. Це у мене колись була, закінчилася. Це спрей, захист і підживлення для рослин. Це не тільки тут від шкідників, а ще й підживлення. Тут і азот, і фосфор, і калій. Тут, то есть, коли ви оприскуєте, ще й підживлюєте свої рослини. І оце перед тим, як заносити якусь нову рослину у хату, я одразу обробляю її, надіваю на неї кульок. Це я вчора зробила з герберою. А потім через сутки заносю її вже до своїх рослин, щоб нічого не занести.
Хоча я оберігаю свої рослини, все одно щось нападає. Вчора теж оприскала, глянула там на кислиці, теж щось появилося таке не дуже гарне. А оце, дівчата, мені принесла дочка, у неї відцвів гіацинт. Така невеличка луковичка, вже, вже останні такі квіточки, пахне, дуже пахне. Рожева з білою такою смужкою. У мене такий є, тому я буду ждати, коли, е, очікувати буду, коли вилізеть в огороді у мене така, і рядом підсажу ще їй таку подружку. І ще купила сімена, зараз покажу. Дуже мені захотілося, подивилася е, на одному сайті, сайті відео, дівчинка каже, вона ну, е, відказалася від пітуні і зараз висаджує отакий барвінок, катарантус називається. Його можна як і в кімнаті вирощувати, так і на вулиці. Вона вирощує його на вулиці, це дуже красива рослина, квітне все літо, каже, і ну, різні кольори у неї. Оце я купила два пакетики, у неї такі крупні такі сімена, як зернинки, і дуже тверді. Тому я замочила їх у стимуляторі на ніч і сьогодні буду їх висівати. Оце хочу спробувати. Ну, я пітуні теж вже не, не сильно так висаджую, тому що вона то лисіє біля коріння, треба стригти, то щось нападає, згризло її. Тому я, ну, як кажуть, іщу альтернатив, альтернативу цій рослинці. А ще купила отакий квамокліт. У мене колись була така ліана. Хочу підсадити, там у мене є одна ідея, не знаю, хочу спробувати її у подвесному горщику. Може, хтось вирощував у подвесному горщику. Вона у мене колись росла в землі. Я їй зробила таку, таку дугу, поставила. Вона дуже гарна, красива, у неї листя навіть гарніше, ніж квіточки. А квіточки дуже манюсінькі, їх навіть не дуже видно там на тій рослині, поки не підійдеш. А дуже гарне у неї листя. Отакі на сьогодні в мене новинки. Дуже була рада зустрічі з вами. Усім пока, друзі, до нових зустрічей.